Дивіться, у нас теж багато хто не читав п'яту статтю статуту НАТО. Вони не розуміють, наскільки вона хитрувато написана, і не розуміють, наскільки все ж таки складна структура самого НАТО. Стаття п'ята звучить приблизно так. Так, напад на всі країни, одна на одну країну – це напад на всі країни, але кожна країна індивідуально вирішує, в який спосіб вона буде брати участь в захисті іншої країни, кома, в тому числі військово. Перекладаю дипломатично. Якщо завтра Росія нападе на Естонію, Німеччина надішле один шолом і стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО.
Будапешт.
Тому НАТО це таке. Та. І тут питання в тому, що все рівно повинна бути власна безпека. Чому, край... Чому коли Україна от двадцять четвертого напала вже широкомасштабна Росія, в країнах БАЛТІЇ було питання, чи захистить нас НАТО. Чи захистить нас НАТО, тому що вони не були впевнені в німцях, які їх здадуть, так? Те, що американці встигнуть підкотити. Більш того, там же до останнього моменту була, не виключалася можливість окупації країни НАТО. Вони півроку сиділи, думали. Тобто, ви що, ви розумієте, що таке окупація, наприклад, такої країни, як Естонія та Латвія, там перебити все населення можна встигнути. Тому там же теж був нюанс. Пам'ятаєте, коли Ердоган збив літак Російської Федерації, який залетів на територію Росії, він же теж, да, він же теж звертався, а це п'ята стаття чи не п'ята стаття?
Спочатку попередження було, що зіб'ю, а потім збили. Там четверта.
Йому сказали, ні, це не п'ята стаття, тому що там був Обама, наш великий миротворець і так далі. Але я думаю, що вони е, будуть е, ну, дуже обережно ставитись до нападу на турецький Чорноморський флот, тому що він значно сильніший за російський. І Росія сама, і Туреччина сама може впоратись з тим, щоб знищити Чорноморський флот е, Російської Федерації, маючи дах, в першу чергу, ж там, там же питання, чи є у Туреччини дах проти ядерного удару. А от дах проти ядерного удару є. А конвенційної зброї у Туреччини для того, щоб впоратися з Чорноморським флотом Російської Федерації, ось так, значно більше. Тому я думаю, що росіяни не будуть тут ризикувати. Принаймні весь цей час вони ж не чіпали, тому що Туреччина ж жовтня ще фактично прийняла акваторію Одеської області, а в НАТО вони сказали, ми беремо то під охорону. Ну, вони так не сказали, вони сказали, ми там, ну, красиво було сказано, забезпечуємо безпеку. Ну, це фактично вони сказали, ми беремо під охорону і спробуйте тут щось зробити. Півроку росіяни сиділи, на це дивилися, скриготили, нічого робити не могли. І тут, а тут, я думаю, що теж буде велике питання, чи зможуть вони це зробити.